Можна питання ще до да?
Прошу.
Ну, а, а що робити, як, наприклад, с- м, сусіди, ну дійсно там алкоголіки чи наркомани? Ну що робити? Їх же не виселиш. Як себе треба поводити, щоб якось захистити родину?
Ні, їх не виселиш. Як поводити? Перше робити молитву: Боже, дай мені прощення любові до моїх сусідів, бо вони алкоголіки, вони наркомани, вони гупають, вони стукають, вони ночами не дають спати. Цей постійний крик, він вас розбудив: о Боже, дай мені любові до них, щоб гнів не війшов у вас. Значить, і коли ви напрацюєте цю любов, Боже, дай мені прощення любові, і почнете діяльну любов проявляти, не тільки що ви її отримуєте, але діями себе підтверджувати, бо дія закріплює, любов закріплюється діями. Розумієте? Ви повинні знайти дії, добрі дії, тобто служіння добре. Служіння для правдивої церкви, для Божої церкви, для Божого діла, для сиріт і тому подібне. Тоді ця любов у вас, яку ви будете намалювати, вона буде як вогонь. І ви будете з собою практично як вогонь. І ваше помешкання буде як вогняне. І тим сусідам буде дуже тяжко біля вас. Вони або почнуть очищатися через ваші молитви, і той злий дух лишить їхню квартиру, він не зможе бути в тій квартирі. Або вони виселяться, щось таке подібне. Я вам скажу, що одного разу, років дев'ять назад чи десять назад, я був поселився в одну квартиру, в один район поїхав в церкву служити. І та квартира була е, надзвичайно якась проклята. Як пізніше мені призналися хазяїва, ми чому не живемо в цій квартирі, бо в цій квартирі за два з половиною роки ми винесли сім покійників. Наших родичів. Тому ми її нікому не здавали і так далі, от у вас туди пустили. І сусіди, було чути, як чоловік кричить на жінку, матюкається через ці бетонні стіни. Тут те щось відбувається, там ще щось відбувається. Тобто то був не будинок, то було щось жахливе. І будинок був збудований на цвинтарі, там, де колись був цвинтар, єврейський цвинтар. Там був збудований будинок. І спати в тому будинку, і жити в тому будинку було надзвичайно тяжко. І я молився дуже багато. І вночі я молився. І цими молитвами я побачив, що за пару місяців будинок освятився. Сусіди стали тихіше розмовляти, ти ще тихіше, ти ще тихіше, і будинок заспокоївся.